Доброго дня. Постраждалих немає? Ні, всі. По пошкодженням у вас е, вікна.
А двері? Дверей нема.
Ну, двері, да?
І машина. Справа в тому, що знаєте що, до цього сміття тут я...
Можемо поставити контейнер.
О, я про що і кажу. Тому що це, це вигребти. Е, тут треба стіни, вон, бачите, як воно.
Да, нема питань, давайте поставимо контейнер.
Вікно тут, вон, е, шкафчик побитий.
На момент обстрілу тут перебували?
Да, да, да.
Ви самі живете?
Ні, з чоловіком.
З чоловіком. Нема не поранених, все добре.
Ні, нічого, тільки вся голова в, в, в этом була.
Психологічна допомога потрібна?
В стеклі. Та самі справляємося. Ми вже через таке просто вже другий прильот.
Можемо передати дані, поспілкуйтеся з психологом.
Ні, ні, я з хати не виходжу, ми больні, він після інсульту, мені треба допомога фізична. Ніхто не може допомогти. Все, ми, ми ніч не спали.
Фотографії пошкоджень, витяг з поліції, паспорт і звертайтеся до ЦНАПу.
У мене є дія, я добре.
Є. Спробуйте через Дію.
Приїдуть хлопці, допоможуть перебрати все сміття, будівельне це після обстрілу.
Так. Ага, ага, добре.
Все винесуть, вишкрібуть і все буде у вас гаразд.
Добре, дякую, дякую.
Все добре. По стосовно, стосовно покрівлі теж передам, е, попрошу хлопців, приїдуть, подивляться, е, обстежать і зроблять.
І там же що це? Ну, підуть дощі, ось вже моросить, о, підуть дощі, це ж ми пропали взагалі.
Добре.
Криша завалиться, і так вона еле держиться.
Чекайте тоді хлопчиків, покажете їм, де поприбирати, вони скрізь поприбирають.
Добре. Да. Дякую, дякую, да.
Добре?
Знаєте, що було? Город був.
Приймуть заявку.